Вітаю, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант «Баранець». Графічний диктант – це малювання по клітинках від заданої точки. Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вверх або вниз по команді. Розпочнімо працювати ось від цієї точки. Чотири клітинки вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вправо, дві клітинки вверх, чотири клітинки вправо, три клітинки вниз, дві клітинки вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, дві клітинки вліво, чотири клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, вісім клітинок вправо, вісім клітинок вниз, одна клітинка вліво, чотири клітинки вверх, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вниз, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вверх, чотири клітинки вліво, п'ять клітинок вниз, одна клітинка вліво, п'ять клітинок вверх, дві клітинки вліво, три клітинки вниз, одна клітинка вліво, чотири клітинки вверх, одна клітинка вправо, чотири клітинки вверх, одна клітинка вліво, чотири клітинки вверх, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, дві клітинки вліво, три клітинки вверх. Вийшов чудовий баранець. Давай домалюємо очі, носик та посмішку. Також можна домалювати травичку та квіти. А ще подаруємо нашому красеню краватку метелик. Чудово провели час. До нових зустрічей!